Козаче, козаче, я ж тобі не вірю, зламай калину на моїм подвір'ю, зламай калину на моїм подвір'ю.
У рамках циклу зустрічей із цікавими людьми відома українська етноспівачка Іванка Червінська, уродженка Печеніжина, завітала в гості до інклюзивного театру «Ілюзія». До речі, це вже не перша така зустріч.
Зустріч сьогоднішня відбувається в рамках такої співпраці з Іванкою Червінською. Перша наша така співпраця вже мала початок, коли вона була запрошена як співачка і приймала участь у святковій містерії «Якось перед Різдвом», котра відбулася в обласному академічному Коломийському драматичному театрі.
Іванка Червінська каже, що щиро хотіла ще раз зустрітися із вихованцями інклюзивного театру «Ілюзія».
Я вважаю, що, мабуть, кожен взагалі з творчих людей, нетворчих, має якнайбільше приділяти по можливості часу для таких дітей і більше з ними спілкуватися, бо мені здається, що від цього навіть лікуються не так більше діти, як ми самі.
Співачка зізнається, що коли минулого року зустрічалася із юними акторами театру, то часу на спілкування не було. Тому зараз хоче розповісти свої історії та почути їхні.
Сьогодні це буде така, власне, можливість більше поспілкуватися, пізнати один одного краще і, можливо, чимось навіть своєю історією також формування як особистості і як співачки я їх чимось надихну. Якщо так, то буду рада.
А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала.
На завершення зустрічі учасники театру «Ілюзія» отримали подарунки від благодійного фонду «Німеччина допомагає Україні». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».